Хм, це, напевно, одна з найоригінальніших містобудівельних стратегій з виживанням, на які я натрапляв. Тут немає нападів ворогів, від яких вам потрібно зводити лінію оборони чи будувати турелі. Натомість вам належить знайти рішення проти стихійного лиха – сніжних лавин. Вітаю, з вами Бендер, ви на каналі Розумних Ігор, і це експрес-огляд на Laysara Summit Kingdom. двісті дві секунди без води. Передісторія гри розповідає нам про нелегку долю східного народу, який був вигнаний з низин, шукаючи притулку високо в горах. Під час кампанії або в режимі вільної гри ви будуватимете міста, кожне на унікальній горі із своїми особливостями, обмежений певним видом ресурсів, а на заваді вам ставатимуть сніжні лавини різної сили. Я дозволю собі порівняння із вже відомою грою Анно, бо тут також потрібно задовільняти потреби мешканців, аби покращувати їхні будівлі до вищих рівнів. Стосовно потреб, то вони поділяються на декілька типів – їжа, речі повсякденного вжитку та нематеріальні потреби. Більшість з них потребують побудови ланцюжків виробництва, а їх ефективність залежить від кліматичних зон на горі. Але виготовити продукцію – це лише половина справи, тепер вам потрібно доставити її до кінцевого споживача. Логістичні маршрути – це також виклик у грі, бо чим довший маршрут, тим більше носіїв чи яків вам потрібно використати. Був учора в зоопарку, бачив яка. І що там як? Ну, як, як, як. До яків у горах ставляться з пошаною, бо завдяки їм ви можете привести в дію підйомні механізми, транспортувати ресурси на великій відстані та отримати допомогу на виробництвах. Важливо будувати ферми за їх доглядом і унікальні споруди, що дозволять збільшити популяцію яків, бо на пізніх стадіях гри їх потрібно ну дуже багато. У грі присутня офіційна українська локалізація, за що я безмежно вдячний розробникам. Laysara Summit Kingdom чудово масштабується від початку і до самого завершення сценарію, навіть незважаючи на обмежений простір будівництва на горі. Тут механіка більше нагадує Тетріс, де потрібно розташовувати різних розмірів будівлі на обмеженій ділянці. Гра дуже вимоглива до гравця навіть на середньому рівні складності. Вам потрібно буде постійно продумувати наперед, аналізувати та часто перебудовувати те, що ви вже зробили. І, можливо, цей момент може вам зіпсувати перше враження від гри, бо ти ще не знаєш, як взаємопов'язані виробництва, і тобі часто доведеться переносити будівлі з одного місця на інше. Але пройшовши один-два сценарії, переносити будівлі майже не доведеться. Або ні. На жаль.
Дотепний гумор розважає під час проходження, а оригінальний візуальний стиль будівництва в горах затягує на десяток годин. Гра знаходиться зараз в дочасному доступі, але, як на мене, вона повністю готова, аби, аби в неї грати. Гра добре підійде любителям містобудівельних стратегій, що в пошуках чогось нового і оригінального. На сьогодні це все. З вас вподобайка і коментар, а з мене наступний відос. З вами був Бендер, зустрінемось.